Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, займаюся я задніми крилами. Звісно, вони в плачевному стані. Їх би, звісно, взяти да викинути вообще в мусорку. Наверно, потому що, чесно говоря, вже трошки сил не хватає. Значить, що я вже тут зробив? Вони взагалі були погнуті. Значить, зад більш-менш вистукав, весь форму їм придав. Ну, мають вони ось такі проблеми. Значить, ось тут, ось бачите, почищалось вже сквознячок єсть. Ось і все якраз там, де була арка. Тоді ось тут, тому що в тракторі був смітник і стояла постійно вода. Ось тут виходить, ну, там же ж виходить дирки. Ну, те аналогічно там особо показувати. Нічого. Ззаді. От клепав його, звісно, вообще було страшне, ну. Не знаю, і ще воно виходить, бачите, теж. На тому немає, на цьому ще й ось тут. Тобто, бачите, я не знаю, звісно, що. Чесно говоря, я їх би знайшов би другі, но опять-таки зараз і фінансово це затратно, тому що трактор тягне немалі гроші, а вони не беруться з неба. Так що, напевно, щось з цього зліпимо. Попробуємо принаймні. А там, наверное, в майбутньому їх би взагалі по-нормальному замінити. Потім. Так, що ще покрасив диски ось задні. Ще треба гаючок докупити, бо там деякі мені не подобаються. Так, воно це все вийшло, у нас є більш-менш нормально. Так, де міг почухав. Тоді що ще? Ну, в принципі, тут теж все покрашено. Таке по мелочі вон вентилятора. Теж таким самим сірим зробив, не став заморачуватися, віддільно ще краску на його куплять. Не бачу я якогось смисла великого. Ну, це, в принципі, так. Значить, зараз займаємося крилами. Значить так, хлопці, позаймався я з крилами. <clears throat> Трошки ось латочки полатав. Це я преобразователем ржавчини. Тут ось все залатав. Вийшло достатньо непогано. Ось такі ось латки. Тут ось повністю все. Там он, це преобразователем ржавчини. Подрихтував їх, звісно, не ідеал, не знаю, шпаклювати їх, не шпаклювати. Ось так вийшло.
Тут ось кинув латку. В принципі, більш-менш придав їм форму, попідварював де що побачив. Тут ось теж латочка була. Стирається. Тоже, ось, можна сказати, ювелірна робота. Тут ось латочку. Там воно теж поусиляв. Там вон латка. Ну, то есть, де бачив, що поробив. Зараз це все преобразователь це счищаю. Наверно, шпаклюну, хоча, конечно, не хотів би я його шпаклювати, тому що від вібрації воно може лопатися. Ну, таке воно, понимаєте, як вам сказати. Вистукував я його, конечно, вистукував, ну, самі розумієте, що ідеальне воно не стало. Може, і не треба його шпаклювати, а може, і треба. Не знаю, побачу. По тракторцю поставив ось два бистросйома взяв. Ну, сюди ось раз, щоб такі мені нравиться, на тому тракторі брав я. Хорошо себе зарекомендували, одною рукою невдобно. В принципі, тут закрив. Бажано б, конечно, ці два тут заглушки поставити, а сюди прикрутити, тому що якщо все благо, колись будемо ставити два циліндра, щоб один виход сюди був, один сюди. А тут бистросйоми. Так що хочу колись так бути. Ну, це колись як дойде. Дойде час до того, поки що ще до того рано. Ну, в принципі, так, таких кардинальних змін немає. Так, хлопці, пофарбував я крила. Підсобрав ось уже все докупи. Поліки поочищав. Тобто привів більш-менш придатний для використання стан. Значить, так воно це вийшло ось зверху. Шпаклівку я тут не накладав, позачищав, да й пофарбував. Тобто там воно резиночкою тоді прикриється, дай каркасом, дай буде порядок. Так, підшпаклював оці два місця я, бо тут таке воно, во-первых, воно в очі кидається. Ну і воно тут. Во-вторых, вони були дуже страшненькі, так, соответственно, так. Ну, не ідеал, звісно, не буду казати. Я там не. Ну, ви бачите, вон знизу, яке воно. Тобто, представляєте, щоб отаке воно було знаружи, то Було б точно не очень. А так, в принципі, конечно, зсередини, бо це все бажано було б так само цей стик. Бажано було б це все мастикою. Не знаю. Побачимо по факту. Так, в принципі, по поліках це ще педальку треба буде покрасити, хоча, в принципі, на неї резинка одінеться, ну, вже ж покрасимо. Тут то все стало. Значить, один такий полік в мене зараз не стоїть. Тут, получається, не знаю, що з ним робити. Він лежить. Тут ось є ось такі нюанси. Воно, тобто він тут саме з тоншого металу. І він тут, конечно, підгнив конкретно. Тут був мусор. Естественно, дало своє діло. Плюс же ж треба ще чистити цю рамку. Под сидіння. Ну і в чорний треба. Це є така ж мелочевку, треба поперебирати. Тут треба подкручувати розетки і так далі і покрасити його. Тобто мелочевки. Тепер вже як поліки стоять, хочеться ще зараз собрати всі механізми, ручник, газ. Ну, то есть це все треба подороблювати. Що тут цікавого хочу показати? В принципі, не знаю. Уберу я поки цю педаль. Значить, дивіться, дивлюся, ось така кришечка. Думав, думав, для чого. Тоді я зрозумів. Тут всередині, щоб ви розуміли, отак вирізаний отвір. І тоді, в принципі, до мене дійшло, що це без цього, що ну, использовалось пол. Уже в 93-му році була бокова куліса. Тобто та синхронна коробка, та, що з двома, ну, рычагами. Тобто тут стояло два рычага, а тут ось стояла заглушка, тому що ось є там гаєчки. Тобто ця часть закривалась. Так само і тут ось зробили таку вони заглушечку примітивну. Я так понял, так як рычаги стояли тут, газулька ось у мене тут стоїть, а можна, щоб вона стояла отут. Соответственно, смещена, потому що тут же ж рычаги, а газ тут. Це закривалося, а ці рычаги, я так поняв, сміщались тут. Тут теж є такий виріз. Ось так він. Соответственно, рычаги були переварені і вони зміщалися. А тепер вони, то, соответственно, тут полік уже був у 93-му году універсальний. Тобто під два вида коробок, в зависимости від того, який був варіант. Хоча 93-го, напишіть, хто зустрічав, чи є вони взагалі з синхронною коробкою. Я думав, вони були, звісно, попозже годом випуска.
В принципі, там теж рычаг ще треба включення ВОМа покрасити. Оцей то блокировки красився. Тоді, кстати, теж цікаво, що бачите, наскільки відступає від бака пол. Тобто пол ось і сьо, да, а бак, тобто 10 сантиметрів. Це, ось як бачите, десь примерно 10 недоход до бака. У мене в тому зеленому прямо стоїть возле самого бака тут, а тут ось таке ось пространство. Не знаю, що вони так рішили. Ну, вже ж є, то є. Я думаю, ніхто не жалується, що мало міста. Ну, а так, наче би на цьому поки що все. Далі буду дочищати цей, ну, рульовий механізм. Ну і готуватися к установці кабіни. Тому що ось рамки всі все лежать, стекла теж тут треба з ними позайматися. Ну, отакий воно має вигляд, це все. Так воно ззаді виглядає. Так що, хлопці, з вас отакий палець вверх. Підписуємося на канал і до нових зустрічей, тому що вже треба торопитися, вже хорош з ним гратися, тому що треба його в роботу, тому що стоять йому скільки ж можна. І так затягся цей весь ремонт, треба ускорятися.